Введення АРВ-препаратів дітям. Ми розглянули рекомендовану схему АРТ першого ряду для дітей в Україні, ситуації, коли нам слід обрати альтернативні АРВ-препарати і які саме альтернативи ми повинні використовувати в кожній ситуації. Долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин є рекомендованою схемою АРТ першого ряду майже для всіх дітей. Схема долутегравір плюс ТДФ плюс ламівудин рекомендована для підлітків. Ці схеми є рекомендованими схемами АРТ першого ряду згідно з рекомендаціями ВОЗ, Європейського клінічного товариства зі СНІДу та Міністерства охорони здоров'я США через їх високу ефективність, переносність, безпеку та простоту. Тепер обговорімо практичні аспекти застосування схем з долутегравіром для дітей і надамо таблиці підбору дозування відповідно ваги дитини. Деяку інформацію ми розглядали в попередніх відео. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити вибір методу прийому та підбір дозування схеми долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин для дітей з різною вагою. Українські рекомендації з антиретровірусної терапії передбачають, що дітям віком від 12 років необхідно підбирати схему терапії згідно з рекомендаціями для дорослих. У цій сесії ми зосередимося на підборі дозування АРВ-препаратів для дітей віком до 12 років включно. Підліткам з масою тіла не менше 30 кг можна починати лікування з дози для дорослих 50 мг долутегравір плюс 300 мг ТДФ плюс 300 мг ламівудин. Діти з вагою тіла від 30 кг також можуть використовувати дозування для дорослих і комбіновану форму 50 мг долутегравір плюс 300 мг ТДФ плюс 300 мг ламівудин. Однак бажано, щоб дитина була старше 12 років для використання цієї комбінації через пов'язані з ТДФ проблеми з мінеральною щільністю кісткової тканини. На відміну від старших підлітків і дорослих, де таблетки одного розміру підходять усім, діти з різною вагою потребують різних дозувань для більшості препаратів. Вимоги до дозування схеми долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин відповідно до ваги.
Діти з вагою тіла від 25 кг можуть використовувати дорослу форму 50 мг долутегравір плюс 600 мг абакавір плюс 300 мг ламівудин. Діти вагою 20-24 кг можуть приймати вкриті оболонкою таблетки долутегравіру 50 мг для дорослих, але для абакавіру та ламівудину все одно потрібно коригувати дозування відповідно до ваги. Дітям вагою менше 20 кг потрібно коригувати дозування відповідно ваги для всіх трьох компонентів. Форми випуску долутегравіру включають вкриті оболонкою таблетки 50 мг та дисперговані таблетки 5 та 10 мг. Є чотири вагові групи від 30 до 20 кг з різними дозами долутегравіру, необхідними для кожної вагової групи. Дисперговані таблетки 10 мг мають риски, тому легко підібрати відповідну дозу з диспергованими таблетками 5 та 10 мг. Рекомендований спосіб застосування диспергованих таблеток – розчинити їх у воді. Дисперговані таблетки долутегравіру також можна ковтати цілими. Мій досвід показує, що оскільки розмір таблеток досить малий, навіть маленькі діти можуть навчитися ковтати дисперговані таблетки, що привчає їх робити це і полегшує перехід на ковтання більших таблеток у майбутньому. Таблетки досить легко розчиняються, і сім'ї, як правило, не мають труднощів із дотриманням інструкцій. Якщо доза становить 15 мг або менше, таблетки можна розчинити у 5 мл води. Якщо таблеток більше, потрібно більше води. Слід збовтувати питну воду з таблетками впродовж декількох хвилин, поки зникнуть грудочки, а потім дати дозу дитині протягом 30 хвилин. Щоб переконатися, що дитина прийняла всю порцію ліків, слід додати ще трохи води в чашку, збовтати та дати це випити дитині. Незважаючи на те, що виробник рекомендує розчиняти таблетки у воді, інші рідини, наприклад, грудне молоко, також прийнятні. Важливо, щоб таблетки були повністю розчинені, а контейнер промивався невеликою кількістю додаткової рідини, щоб уся доза препарату була випита дитиною. Головне, щоб дитина отримувала всю порцію ліків. Якщо можливо, дотримуйтеся рекомендацій щодо використання питної води, але якщо дитина не сприймає її, то сім'я може ввести ліки в організм дитини будь-яким способом.
Коли дитина досягне ваги 20 кг, вона може приймати таблетку долутегравіру 50 мг, вкриту оболонкою, один раз на день. Таблетку можна ковтати цілою. Її також можна подрібнити або нарізати, покласти в невелику кількість їжі та спожити негайно. Як альтернатива, один раз на день можна давати дисперговані таблетки долутегравіру сумарною дозою 30 мг дитині вагою від 20 кг. Дуже важливо зазначити, що дисперговані таблетки та таблетки, вкриті оболонкою, не є взаємозамінними. Таблетки, що диспергуються, засвоюються ефективніше, ніж таблетки, вкриті оболонкою. Наприклад, 5 диспергованих таблеток по 10 мг забезпечують більш ефективну дозу, ніж таблетка, вкрита оболонкою по 50 мг. Чи буде прийнятно, щоб дитина вагою 15 кг отримувала половину вкритої оболонкою таблетки 50 мг? Ні. Це зменшує ефективність дози у порівнянні з дозою 25 мг диспергованих таблеток. Тепер обговорімо прийом нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Рекомендованими препаратами першого ряду для немовлят і дітей молодшого віку є абакавір і ламівудин. Ці препарати випускаються у вигляді окремих рідких розчинів або комбінованих диспергованих таблеток. Переваги диспергованих таблеток полягають у тому, що їх можна приймати один раз на день. Їх можна розчиняти разом із диспергованими таблетками долутегравіру і вводити одночасно. Комбіновані таблетки абакавіру та ламівудину, що диспергуються, мають два різних дозування: 60 мг абакавір та 30 мг ламівудин, 120 мг абакавір та 60 мг ламівудин. У таблиці наведено кількість таблеток кожної концентрації, необхідну для різних категорій ваги для прийому один раз на добу. Цю ж загальну дозу також можна розділити на два прийоми на день. Деяким немовлятам це може бути простіше, оскільки для цього знадобиться менше об'єму рідини на один прийом. Знову ж таки, рекомендується використовувати воду як рідину для розчинення таблеток. Однак, якщо дитина не приймає їх з водою, таблетки можна змішати з іншою рідиною або подрібнити та змішати з їжею.
В залежності від дозування кількість таблеток долутегравіру та абакавір-ламівудин може бути однакова для всіх груп ваги, крім ваги від 3 до 6 кг. Найменш заплутаним варіантом для батьків дитини було б при можливості мати однакову кількість таблеток кожного препарату. Можна передбачити ситуацію, коли конкретна доступна форма препарату може час від часу змінюватися. У цьому випадку для родини було б важливо знати, який розмір таблеток у них є, щоб не переплутати дозування ліків. При одночасному застосуванні всіх таблеток потрібна трохи більша кількість води для їх розчинення. Знову ж таки, батьки мають бути впевнені, що дитина отримує всю порцію ліків, тому слід промити чашку додатковою рідиною. На сайті ВОЗ є ресурс для допомоги лікарям визначити дозування АРВ-препаратів для маленьких дітей. Посилання на нього ви знайдете у матеріалах до цього відео. Пригадайте, як використовується схема долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин у дитини, яка також потребує протитуберкульозної терапії рифампіцином. У цій ситуації долутегравір потрібно приймати двічі на день. Що б ви призначили дитині вагою 12 кг, яка потребує лікування ВІЛ і туберкульозу? Правильною відповіддю є така: 20 мг долутегравір плюс 240 мг абакавір плюс 120 мг ламівудину зранку і додатково 20 мг долутегравіру ввечері. Єдина ситуація, коли дисперговані таблетки абакавіру плюс ламівудину не використовуються, якщо вони недоступні. У цьому випадку необхідно використовувати рідкі форми препарату. Якщо для диспергованої таблетки прийнятним є прийом раз на день, то рідкі форми препарату для дітей зазвичай рекомендується приймати двічі на день. Зидовудин завжди застосовується двічі на день. Найскладніший ваговий діапазон для підбору потрібного дозування для дітей від 20 до 25 кг. Вони можуть використовувати вкриті оболонкою таблетки долутегравіру 50 мг для дорослих, але вони ще не можуть використовувати абакавір і ламівудин у дозуванні для дорослих.
Коли дитина досягне ваги 25 кг, вона може приймати комбіновані таблетки долутегравір 50 мг, абакавір 600 мг і ламівудин 300 мг. Діти старше 12 років і вагою не менше 30 кг можуть приймати препарат ТЛД, який складається з тенофовіру 300 мг, ламівудину 300 мг і долутегравіру 50 мг. Ви можете розрізати або подрібнити комбіновані таблетки у формі для дорослих, щоб використати для дітей, які не ковтають таблетки. Підбір потрібного дозування АРВ-препаратів у новонароджених є досить складним. У таблиці наведено рекомендації щодо вибору дозування в залежності від діапазону ваги для доношених новонароджених 37 або більше тижнів гестаційного віку. Дозування ралтегравіру, зокрема, змінюється після тижневого віку з прийому одного разу на день до двох разів на день з подвоєнням дози. Це пояснюється швидким дозріванням метаболізму в печінці протягом першого тижня життя. На сесії про АРТ у новонароджених ми вже зазначали, що лопінавір, підсилений ритонавіром, слід призначати лише немовлятам віком не менше 2 тижнів і не менше 42 тижнів гестаційного віку. Немовлят слід переводити на долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин, коли їм виповниться 4 тижні та вага становитиме принаймні 3 кілограми. Тепер обговорімо практичний аспект введення ліків дітям – ковтання таблетки. Подумайте, як ви поводилися з дітьми та підлітками, яким призначена спрощена комбінована схема прийому таблеток, але які не вміють ковтати таблетки. Які стратегії ви використовували? Зупиніть відео та обміркуйте відповідь. Загальними стратегіями є такі: призначення лише АРВ-препаратів, доступних у рідких формах випуску. Однак не всі АРВ-препарати доступні в рідких формах, тому це може призвести до використання субоптимальних доз. Наприклад, залишатися на лопінавірі, підсиленому ритонавіром двічі на день замість переходу на долутегравір плюс абакавір або ТДФ плюс ламівудин. Крім того, багато рідких форм менш приємні на смак і потребують охолодження.
Розрізання або подрібнення таблеток. Не всі таблетки можна розрізати або подрібнити. Коли таблетки лопінавіру, підсиленого ритонавіром, розрізають або подрібнюють, рівень препарату знижується. Крім того, можуть бути проблеми зі смаком подрібнених таблеток. Наприклад, тенофовір має гіркий смак. Навчання ковтанню таблеток. Дітей у віці 4-5 років зазвичай можна навчити ковтати таблетки. Зростання прихильності спостерігалося в деяких дослідженнях у дітей старшого віку, коли вони навчилися ковтати таблетки. Ковтати таблетки – це навик, якому можна навчитися. На жаль, у багатьох дітей старшого віку виникає тривога через необхідність проковтнути таблетку, якщо вони мали невдалі спроби в минулому. У таких ситуаціях корисно, якщо людина, яка навчає, не є близькою, а скоріше більш нейтральною, наприклад, медсестра. Хоча проведено не так багато досліджень про заходи щодо ковтання таблеток для дітей, нещодавній огляд наявних досліджень показав, що від 60 до 100 учасників від 2 до 21 року були здатні регулярно ковтати таблетки наприкінці навчальних заходів в клініці. Було проведене дослідження з 23 ВІЛ-інфікованими дітьми та підлітками у віковому діапазоні від 4 до 21 року. Навчальні заняття проводилися в клініці. Тренер спочатку моделював ковтання таблетки, а потім тренував дитину, використовуючи маленькі шматочки цукерок. Після цього дитина практикувалася ковтати все більші розміри гелевих капсул плацебо. Заняття тривали 15-30 хвилин. 22 дитини засвоїли навик вже після першого заняття. Якщо гелеві капсули плацебо недоступні, можна використовувати цукерки різного розміру. Важливо починати з дуже маленьких розмірів, дочекавшись, поки дитина успішно впорається з ними, перш ніж переходити до цукерок більшого розміру. Підіб'ємо підсумки. Підбір дозування та вибір механізму введення АРВ-препаратів є більш складним для дітей, ніж для дорослих. Дітям з різною вагою тіла потрібне різне дозування більшості ліків, тому при призначенні АРТ обов'язково звертайтеся до таблиць підбору дозування ліків відповідно ваги дитини у стандартах. Препарати долутегравіру для дітей представлені в таблетках, вкритих оболонкою та диспергованих таблетках. Дисперговані таблетки засвоюються ефективніше, ніж таблетки, вкриті оболонкою.
Абакавір та ламівудин доступні у вигляді окремих рідких розчинів або комбінованих диспергованих таблеток. Незважаючи на те, що дисперговані таблетки рекомендується розчиняти у воді, інші рідини, такі як грудне молоко, також прийнятні. Необхідно переконатися, що дитина отримує всю порцію ліків, тому слід сполоснути чашку додатковою рідиною. Як тільки дитина підросте, її слід навчити ковтати таблетки. Ми розповіли про деякі стратегії, які допоможуть дітям спокійніше приймати таблетки. Надайте сім'ям чіткі інструкції, як і коли давати препарати, та впевніться, що вони розуміють необхідність давати правильну дозу АРВ-препаратів.